Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас, і давайте разом спрогнозуємо, чи вдасться донецькому «Шахтарю» подолати стадію однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Тиждень тому команда у формально домашньому поєдинку розписала нічию один один із Феєнордом, причому забивши першою, таким неймовірним чином, завдяки фортуні або долі випадку. Ну і зрештою не втримала перевагу, і було б незаслужено, якби «Шахтар» виграв той поєдинок, адже показав доволі таку мляву, не до кінця впевнену гру. Ну і давайте зважати, що після цього був довжелезний виїзд в рамках української прем'єр-ліги до Кривого Рога. Так, там здобута впевнена перемога, тим не менше, після цього так само довжелезний шлях був і назад, автобусом з Кривого Рога до Польщі, згодом переліт до Роттердама. Ну, а там на команду чекає справжнє пекло, чи футбольним, напевно, жаргоном Де Койп стадіону варто називати Казан. Дійсно, там публіка неймовірна, сам там бував неодноразово, тому можу підтвердити. А тому на теплий прийом гірникам там точно не варто чекати. Тому велика перевага, звісно, в цьому плані на боці суперника. Феєнорд нікуди не їздив після очного поєдинку, він вдома собі спокійнісінько виграв поєдинок Ередивізії, ну і зберіг лідерство у чемпіонаті в прекрасному настрої і більш свіжим, це головне, підходить до цього поєдинку. В плані відновлення Шахтар, звісно, що вже до стартового свистка поступається роттердамцям. І тим не менше, давайте якби вже не ховати заздалегідь наших гірників. Мені здається, що вони можуть здивувати опонента, як мінімум першими забивши в цьому поєдинку, а згодом вже там справа за малим втримати перевагу. Тим не менше, ризикувати дуже так занадто вже не хочеться. Хочу більш, напевно, перевірену ставку взяти на цей поєдинок. Вважаю, що на відміну від тижневої давнини, зараз команди не будуть так довго відсиджуватися і е, не відкладати голи на другий тайм. Припускаю, що голи прийдуться ще в першій половині, як мінімум один, можливо, навіть і два. Звісно, хочеться вірити, що влетять вони в сітку воріт Феєнорда. Ну, тому будемо тримати кулаки за гірників і до нових зустрічей на ресурсі «Рейтинг букмекерів». Нехай вам щастить.